Якщо у вас є батьки, а хто ви, як не дитина своїх батьків? Це означає, що у вас є якісь образи з дитинства, травмуючі ситуації, відчуття несправедливості, гіркота, біль. Те, що вас тоді ранило, і скоріше за все, якщо ви не працювали з психологом, воно ще до сих пір лишилося. Яка в нас зараз є ловушка? Ми вже такі прокачані в тому сенсі, що дуже багато знаємо, дуже багато читаємо, і це прекрасно. Одночасно ловушка наступна. Коли ви собі кажете, я знаю, чого вони так поступали, бо вони не були навчені, бо вони не вміли і не знали, як інакше, ну і от отак. Але якщо ви це от кажете собі із рацією, а в глибині відчуваєте і зіштовхуєтеся з тим, що у вас все одно є відчуття, те, що вас зсередини бомбить, там, де вам все-таки гірко, там, де боляче, там, де було неправильно по відношенню до мене, там, де мені часто було погано в дитинстві, там, де я була недолюблена, десь там покинута, десь зі мною не рахувалися, десь мені кожного разу було боляче, коли там батько ображав маму, чи навпаки, мама безкінечно мала претензії і наїжджала на батька, і вони безкінечно сварилися. Тобто тут важливо бути чесною. Ми можемо розуміти, і да, це правда, що вони там не вміли по-іншому і не знали як. І разом з тим, це розуміння і знання, воно має в достатній степені провалитися всередину вас, давайте так скажу. Ви маєте пропрацювати ті ситуації з минулого, щоб зараз вони не були обтяженням, щоб ви була проточна, щоб каменів за пазухою по відношенню до батьків і болючих, важких емоцій, почуттів, які ви проживали, будучи в дитинстві, щоб ви дійсно від цього позбулися, очистили. Тобто часто розуміння, а вони не могли по-іншому, недостатньо і необхідно терапевтична бесіда, терапевтичний контакт, взаємодія з психологом для того, щоб дійсно віджити, пропрацювати і щоб прийшло полегшення. І насправді ми це робимо точно не для батьків, щоб типу от їх там пробачити, простити чи ще щось. Ні, це більш така зверхня позиція, я вас прощаю. Це необхідно і важливо для нас, і ще нам є за що попросити вибачення. Необхідно і важливо для нас, щоб я не була обтяжена образою, гіркотою, от цим відчуттям несправедливості, от як начебто найближчі люди мене там не любили, не сприймали, не приймали, і я до сих пір продовжую в зв'язку з цим щось про себе думати. Якось це все транслювати, коли, знаєте, інформація, вона проходить через нашу призму, а в моїй призмі сприйняття мене не цінували, не любили. Тобто, коли ви щось робите по відношенню до батьків, пропрацьовуєте цю історію, ви це робите для себе, для власного внутрішнього зцілення. От, наприклад, там з крайньої консультації, коли ми пропрацювали взагалі неочікувано, взагалі не збирались туди йти, тема там не піднімалась з батьками, але тут і сьогодні виникає якась історія, і вона потребує пропрацювання, я хочу з неї вирулити, я хочу найкращих результатів. І ми дивимося, з чого воно складається, що там насправді відбувається, про що насправді твої емоції, почуття, чим ти обтяжена, яке навантаження це несе для тебе, всередині тебе. І коли пропрацювали батька, і вона каже, клієнтка каже про те, що в мене таке полегшення, от як ніби просто тонна з мене спала, тому що все те, що я носила і хотіла, звісно, але не мала права, я навіть і не фантазувала про те, щоб це там, наприклад, якось сказати, виразити, що це якось для мене настільки може повернутися зараз інакше, наскільки по-інакшому я зараз бачу, сприймаю і відчуваю всю цю ситуацію, наприклад, з цим самим батьком. Тобто це таке круте полегшення. І при цьому вона теж знала, що вони там не вміли і вміли, як вміли, ну, типу, і що ж робити. Тому я закликаю вас от собі бути чесною перед собою, себе не обманювати. І там, де вам здається, що а як це пропрацювати, нічого це не змінити, вони такі були, і я тоді то відчувала. Як психолог вам кажу, що це трансформувати це можна, з цим працювати необхідно. Це обтяження можна зняти, і це можна змінити всередині вас. Да, їх ми не змінимо, вони як були, такі вони лишаться. Хоча тут ще питання, от ми зараз проходимо практику любові, практику «Заговори мовою любові», і це може бути настільки таким геніальним прикладом. Ми самі, транслюючи і говорячи мовою любові, стаємо дуже класним яскравим прикладом того для других людей, як з нами можна, важливо і потрібно, і класно було би говорити. І це найкращий спосіб навчати інших людей через себе, не вимагати щось від них, а самою стати такою. Якщо ви мене не любили, ви мене, наприклад, критикували і не приймали, то ви оберіть стати люблячою, отакою, яка не критикує, такою, яка говорить мовою любові, яка приймаюча. Тому що легко сказати комусь, ти не приймаєш, а якщо перевірити тебе, наскільки ти приймаюча, там буде велике запитання. Наштовхнулася я ще на одній з терапій, настільки показова була теж історія, хочу з вами поділитися стосовно того, як ми можемо звинувачувати неочевидно своїх батьків, як ми неочевидно можемо наказувати своїх батьків за все те, що було в дитинстві, те, що нам доставляло біль, гіркоту, образи, страхи, там, де ми відчували себе слабкими, безпорадними, безпомічними, ми всі дуже добре це пам'ятаємо, бо це такий стан, ну, дуже неприємний. Психіка його як нібито схватує, і відбувається така фіксація, і ми знов і знову можемо повертатися до тих от болючих і неприємних емоцій, почуттів, відчуттів. Так от, як це часто відбувається, те, що неочевидно, і ви це зможете розгледіти тільки в терапії. Це коли людина, знаєте, людина, тобто доросла дитина своїх батьків, доросла, будучи дорослою, знов і знов своє життя проживає нещасливо, не створює свої успіхи, не створює гроші, не створює стосунки, тобто залишається, ну, нещасливою, бідною, нещасною, страждаючою. І це все підсвідома історія, яка неочевидна, прихована, розуму незрозуміло, для розуму це, Боже, яка дурня, ну, типу, про що ви говорите? Але підсвідоме воно ірраціональне, воно має велику силу. І в терапії ми завжди можемо розгледіти, про що насправді програється, яка стратегія, що відбувається, навіщо тобі бути, будучи дорослою, спроможною, да, руки, ноги, голова, відповідальна, тра-та-та-та, навіщо тобі бути от настільки там страждаючою, жертвою, неуспішною, без стосунків, там, я не знаю, без дітей, нещасною, бідною, навіщо? Навіщо, щоби що? І десь в якийсь момент, коли люди прям прозрівають, що це все для того, щоб таким чином, як ніби показати своїм батькам, що, бачите, це ви винні, що я зараз так живу. Саме тому, що ви тоді мене там гнобили, не приймали, постійно між собою сварилися, від чого мені було боляче, страждали, не зважали на мене, не звертали уваги. Я не знаю, яка у вас ситуація. Я показую вам, як це може бути. І чому так важливо, чому людина сама не може з цим розібратися, не скоріше за все не може в собі це побачити, бо це прихована історія, це підсвідома, подавлена, але це не означає, що вона не програється. Те, що ви її не бачите і не усвідомлюєте, ви просто в своєму житті створюєте, вибачте, неприємності, безкінечні складнощі, коли життя складне, там, коли проблема за проблемою, коли все отак важко, коли все через боротьбу, через важкість. Тобто це ж ми це створюємо, це ви це створюєте, щоби що. Ні, це не я створюю. Ну, це буде таке відповідь на автоматі, автоматична відповідь. Ні, це не я, що я дурна собі погано робити. Ні, ви не дурна, і ви точно собі погано не хочете робити свідомо, але підсвідомо програються дуже цікаві і різні сценарії. Саме для цього от люди, які йдуть в терапію, їм не байдуже, як в житті їхньому складається, що і як ну, відбувається, які причинно-наслідкові зв'язки, що я ще не бачу, на що я ще не впливаю, від чого я відмовляюся, від якої усвідомленості я відмовляюся. Тобто повертаємося, що людина своїм способом життя, тим в неї складається чи не складається, там в неї погано чи ще щось, таким чином доросла дитина своїх батьків може показувати батькам і їх звинувачувати в тому, що, бачите, оце ви винні в тому, що в мене відбувається. Бачите як? Ой, це коли розпізнаєш і піднімаєш, актуалізуєш от такі речі приховані, але мощні, які дійсно впливають на життя. І після усвідомлення, звісно, ви змінюєте свою стратегію і життя змінюється, можливо, кардинально, можливо, якось ще, але точно на благо, коли ви в повній мірі берете відповідальність на себе, коли ви примиряєте, побачивши, що у вас є свідомо, які цілі і наміри на своє життя, і підсвідомо. І батьки, там, можливо, нам вже набридло трохи дивитися в цю сторону. Я сама не люблю ходити в минуле там просто безкінечно для того, щоб туди ходити, бо там, видиш ли, є дуже багато травм. Ні, якщо ми туди ходимо, у нас є чітка мета. Ну, типу, просто так, щоб там безкінечно страждати, тому що там якось так було. Ну, це не наша історія, воно якби не потрібно. Але ми визнаємо, що ми діти своїх батьків, і воно там в минулому була закладена ціла така важлива якась історія, і класно взяти і провести ревізію, як же це насправді на мене впливає. І якщо в мене є якісь ще болючі, важкі емоції, почуття по відношенню до батьків, якщо я не можу і не вмію сказати їм чесно, як воно є, що я відчуваю до них, якщо я не вмію поділитися своїми емоціями, почуттями благими, якщо я ніколи в житті не казав, не казала: матуся, я тебе дуже люблю, я тобі щиро дякую за все те, що ти мені дала, як ти в мене вкладала. Батьку, ти знаєш, мені наскільки боляче десь до сих пір, тому що я не хотів, очікував, мені так хотілося від тебе почути, син, я тебе поважаю, я тобою пишаюся, я горжусь тобою. Тобто, якщо ви це все не вмієте вільно, спокійно говорити, сказати, що вам не влаштовує, що вам не подобається, я вам дякую, я розумію, усвідомлюю, що ви там хочете мені допомогти, що ви хочете для мене найкращого. І разом з цим я вже й дорослий, доросла, і я буду це створювати все сам, сама. Я ніяк не збираюсь зараз і не хочу якось там ну, чи то образити, чи то неприємність. Я правда вас ціную. І разом з тим, от, дозвольте мені, і я буду це робити самостійно, і якщо це будуть помилки, все одно це моє життя, і я їх буду для себе робити. Одночасно дякую, ви в мене є, і я знаю, що в мене завжди є От така опора в вигляді вас, батьків, я взяв, взяла від вас саме цінне. Тобто, якщо ви не можете, не вмієте так говорити з батьками, а ви щось там зажимаєте, там от якось, і тільки іноді там якось фиркаєте, бо тільки так ви навчилися захищати свої кордони. А це нормально, важливо навчитися відділитися від батьків, сепаруватися. Це одна із великих проблем, що емоційно ми залишаємося залежні. От там, де у вас ще є в житті, а що інші подумають, а що вони про мене скажуть, і хочеться подобатися іншим, то є от така емоційна залежність. Це означає, що немає, до кінця не відбулася сепарація з батьками. І було би добре своєю емоційною частиною ще зайнятися цьому, трошки приділити час. Власне, якщо немає легкості, а відчуваєте ще обтяження, от претензії, а вони мені не то, а вони лізуть, а вони контролюють, а вони не дають, а я там ще щось там не можу, не вмію, не хочу, не знаю, боюсь образити і так далі. Тобто тут ця тема не пропрацьована. Вона лишається така обтяжена, і вона однозначно буде з вас тягнути вашу енергію. А нам хочеться що? Щоб ви свою енергію в повній мірі направляли туди, куди ви там собі вирішили, на свої прекрасні цілі, результати, які ви самі собі придумали. Окей? Тому наша задача подивитися, чи не є я отим відром, в якому є дирки, де куди зливається моя енергія на дитячо-батьківські стосунки, не пропрацьовані, не віджиті, не відреаговані емоції, почуття, там, де ми продовжуємо жити, можливо, десь не своє життя, втілювати батьківські стратегії або жити так, щоб оправдовувати їхні очікування, жити так, щоб доказувати їм, що я окей, подивись, як я змогла. Це все там багато лишнього, воно реально ускладнює вам ваше життя, не дає вам бути собою і йти максимально легко, наскільки це взагалі можливо <laughs> в нашому житті і в нашій реальності. Тому, да, я вас запрошую в тему батьківсько-дитячі стосунки подивитися, якщо щось заважає, обтяжує, ви бачите, от така історія, не хочу бути такою, як мама, але я вже там нею є. Мій чоловік, таке враження, що він постійно себе веде, там, як моя мама, чи як мій батько і так далі. Це все потрібно туди дивитися і пропрацюй там достатньо, щоб тут воно тобі не заважало. І так що буду рада бути корисною. Ми можемо це робити в будь-якому форматі. Ми можемо, якщо взагалі цікаво, переходьте в Інстаграм, там можете мені маякнути, я відповідаю завжди в директі, або пишіть мені під відео «Цікаво». Я вам дякую.